Ми працюємо для людей і для громади, тому проекти, які ми пишемо, сценарії, які придумуємо, книги, які вишукуємо для того, щоб отримувати з різних джерел, так, гранти, які пишемо, це все для нашої громади.
Зараз діти зовсім не ті, які були там 20 років назад чи 30. Вони слідкують за новинками у Тіктоку, в інтернеті, вони бачать, що нове виходить, вони діляться між собою. Дуже люблять читати книжки серіями. Зараз як книжки дуже дорогі, батьки не можуть купити все дітям, тому дуже багато дітей шукають книжки у бібліотеці. Це нас дуже радує, що була в тренді. Ми пишемо багато проєктів. У нас на кожен відділ написаний проєкт, і в рамках цього проєкту проводиться дуже багато змістовних, цікавих заходів, творчих зустрічей.
Слід відзначити, що наші бібліотеки давно вийшли за рамки просто книговидачі. Це такі інформаційні хаби, які допомагають хмельничанам, гостям міста опановувати нові для себе знання. Особливо це стосується і старостинських округів, де функціонують наші філії. Ну і наша бібліотечна система постійно знаходиться в авангарді різноманітних грантових проєктів, які реалізовуються в різних філіях. Тому в непростий час живемо, але відзначаємо ці дати і бажаю, звичайно, натхнення і миру для наших бібліотекарів.